Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про роль українців в економіці Польщі. Це відео створюється на протидію тим тисячам коментарів в Ютубі, Фейсбуці, в Тіктоці від різного типу ботів та, будемо чесними, і від справжніх поляків, які взагалі в темі не розбираються, які обзивають українців жебраками, які обзивають українців бомжами, і при цьому всьому ситуація насправді виглядає зовсім по-іншому. Тому це дуже і дуже важливо. Діліться цим відео в себе в соціальних мережах, діліться ним з поляками, нехай вони його дивляться, нехай вони розуміють, як насправді виглядають справи. І давайте починати. Вдячний за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваші репости. Отже, вже триває декілька місяців оця антиукраїнська кампанія в Польщі, яка покликана очорнити, скажімо так, всіх українців, які в Польщі проживають. А всі, скажімо так, звинувачення в сторону України та українців, вони є максимально безпідставними. І про це говорять всі цифри, які називаються в тих самих офіційних польських джерелах, в офіційних українських джерелах і, в принципі, те, що ми бачимо щоденно в своєму житті в Польщі. Точно так само, як в інтернеті, так само і на оцих проплачених протестах, де польські мітингувальники, провокатори, я їх називаю, постійно намагаються очорнити Україну, очорнити українців, які проживають в Польщі, постійно закидують якісь фейки. Так, і з останніх фейків був взагалі дуже цікавий. Це е, в Тіктоці ходило відео, в якому говорилось про те, що українці знайшли новий спосіб ошукати Польщу. Нібито е, жінки заїжджають там, е, мають при собі сім паспортів, після цього вони їздять по різних воєводствах, на, в кожному воєводстві виплачують, реєструють собі допомогу по програмі вісімсот плюс на п'ять-десять дітей і типу отримують там багато десятків тисяч злотих. Цей фейк, на цей фейк може повестись тільки людина, яка взагалі не обізнана в тому, як відбувається прикордонний контроль, як відбуваються виплати в ЗУСі і так далі. Але так як поляки в цьому не розбираються, то їм це заходить, вони це репостять, вони це коментують, лайкають і так далі. І е, в загальному така ситуація є неможливою, бо проїхати через польський кордон і отримати печатку можна виключно по одному паспорту. Це по-перше. По-друге, е, ЗУС завжди перед тим, як надати допомогу вісімсот плюс, вони перевіряють і отримують дані з прикордонної служби про ваші в'їзди-виїзди. Тому це друге, чому неможливо. І по-третє, це наявність такої великої кількості дітей, яку е, також потрібно підтвердити, потрібно мати якісь документи. Тому на такі тупорилі фейки можуть вестись тільки ті люди, які в них не розбираються. Ну і, звісно ж, їх підхоплюють е, ті люди, які е, яким вигідно, скажімо так, розпалювати ненависть. Натомість, за дві тисячі двадцять третій рік українці в Польщі сплатили до польського бюджету е, понад е, податків на, на загальну суму понад п'ять мільярдів злотих. Про це на прес-конференції повідомив голова правління юридичної групи Еукон Лав, голова Асоціації українського бізнесу в Польщі Ярослав Романчук. І це не сплата всіх українців в Польщі, це на сьогоднішній день стосується тільки бізнесу. Підрахунки за звітний період двадцять третього року ще тривають, однак за попередніми оцінками Польського інституту економіки, українці, що ведуть бізнес в Польщі, сплатили податків на суму п'ять мільярдів злотих. Причому цей показник в рази перевищує минулорічний, тобто динаміка є набагато позитивнішою, у все більше українських бізнесів відкривається в Польщі і ще більше якби користі приносять українці, українські бізнесмени, українські працівники всій економіки Польщі. І якби українців зараз не було, то повірте мені, що в ЗУСі були б настільки великі дири, що пенсіонери б не отримували нормально заробітних плат, їм би потрібно було постійно брати якісь дотації, постійно просити кошти за кордоном, і виключно завдяки українцям вдається триматись на плаву і розвивати якісь програми. Тому і що найголовніше, що польська офіційна влада також це прекрасно розуміє. Вони це розуміють, вони про це як-не-як починають говорити, от, але до людей в кінці кінців вони не доносять цього, бо бояться втратити рейтинг напередодні виборів. І надіємося, що після проведення місцевих виборів правда почне транслюватися по всіх можливих соціальних каналах, телевізорах і так далі. І люди е, якби почнуть включати нарешті свої голови, бо е, більшість, як ми бачимо, зовсім не розуміє, як працює економіка. І більшість не розуміє, що кожна працююча людина – це є величезний вклад в економіку тієї чи іншої держави. Е, тому на цьому якби зупинятись не будемо. Далі. Рома, Романчук нагадав, що між нашими країнами діє угода про уникнення подвійного оподаткування, і на сьогодні є потреба роз'яснення та актуалізації інформації щодо цієї угоди. Тобто, український бізнес платить податки в Польщі і при цьому через відсутність подвійного оподаткування навпаки втрачає на цьому виключно Україна. Про причини того, чому український бізнес тікає з України, я думаю, ми всі і так знаємо. Причина номер один – це корупція, причина номер два – це рейдерство, яке активно процвітає в Україні під час війни. Тому український бізнес вибирає Польщу та інші країни для того, щоб передислокуватись сюди і вести свій бізнес вже тут. Е, так.
Далі він говорить наступне. Наша організація готує спеціальний звіт про систему податків в Польщі та вплив на неї українського бізнесу. А що стосується угоди про уникнення подвійного оподаткування між Україною та Польщею, то на сьогодні є потреба роз'яснення та актуалізації інформації з цієї угоди. Адже маємо розбіжності в трактуванні документа польською та українською сторонами. В загальному бачимо, що зараз оця асоціація, вони активно готують звіт, який, надіємося, що підхоплять різні там сайти типу Онет, Жечпосполіта, Wiadomości точка пі ел та інші, можливо, ПАП, можливо, там інші там, так, портали, які також будуть це поширювати. Бо однозначно, після того, як буде зроблено і опубліковано звіт про вплив українського бізнесу на податкову систему Польщі, на економіку Польщі, це, на мою думку, мало би широко поширюватись для того, щоб, скажімо так, поліпшувати відношення поляків до українців, які на сьогоднішній день, на жаль, думають, що українці тут сидять на якихось виплатах, про які ніхто не знає, навіть українці не знають на яких виплатах, і що поляки зі своїх кишень когось там забезпечують. Це є повна нісенітниця, це е, взагалі на то не виходить, і тут потрібно розуміти, що ситуація кардинально інша. Не українці на сьогоднішній день жебраки в Польщі, а українці на сьогоднішній день спасителі Польщі, польської економіки, польських пенсіонерів, польського ЗУСу і е, в загальному польського майбутнього. Це так виглядає, я буду про це говорити більш, скажімо так, е, е, радикально навіть можна сказати, для того, щоб привертати до цього увагу, для того, щоб поляки розуміли, що українці – це щось протилежне від того, про що вони звикли думати. Тому як кожен українець, який має змогу, він одразу шукає собі роботу і йде працювати. Неможливо і ніколи не було можливо, і ніколи не буде можливо в Польщі вижити на якісь там вісімсот плюс, що дорівнює там приблизно двісті доларів, коли в тебе є дитина, навіть одна, коли тобі треба знімати житло і е, за щось ще годувати свою сім'ю. Це є просто неможливо. Ні один поляк на такі кошти не виживає і не може вижити. І українці точно так само. Вони точно в тих самих ринкових умовах знаходяться, що і поляки. І це також потрібно розуміти. Тому, друзі, потрібно, ну, якби коротенький висновок, що українці – це спасителі польської еконо-, польської економіки, а ніяк не ті, хто її хоче або може погубити. Це потрібно розуміти і це потрібно чітко знати, коли на вас там починають наїжджати якісь поляки. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.